Ранку ми трошки е, займалися тим, що саме коли рама і скло посипались, тоді я вже проснулася. Тому якось так сталося. Це вперше в житті, що я так спала, що навіть не відчувала <laughs> нічого. Нема ні вікон, ні дверей, міжкімнатні двері повилітали, повилітали. І все в склі. Бачите, тут все в склі.
Автівку одну, другу пошкодило. От, ну, будинок сильно дуже постраждав. Там і внутрі все, дуже все розрухано. Очевидно, що одна автівка – це вже під списання, тут вже її не відновити. А друга Вольво, от, от реклама Вольво. <laughs> Крепка машина, стоїть ціленька, скло тільки, ні, там вона от, скло тільки вибило.